Привіт, мої любі! Настав час для чудес. З вами Санта Бейба по стосункам, і ми сьогодні обговоримо дуже важливу тему – як пробачити батьків. Ви знаєте, святвечір і Різдво, Новий рік, і усі свята, вони дуже сімейні. І чи не це найкращий час для того, щоб пробачити своїх батьків? А ти поки підписуйся на мій канал для того, щоб не пропускати усі корисні поради про стосунки з собою, з коханими, з чоловіками і з батьками, і взагалі про стосунки з усім світом. <laughs> Корисні відео від мене. Поїхали розбиратись, як пробачити батьків і як стосунки з батьками впливають на твої стосунки. Я не буду витрачати дуже багато часу на те, щоб вам розповідати, як впливають стосунки батьків, тому що це величезна тема, і вона окремо у нас розглядається у вебінари про мудаків, там також буде блок про це. Але питання, як пробачити батьків? Тому що, дивіться, коли ми засуджуємо батьків за те, що вони якось не так нас виховали, або ми тримаємо на них образу за це, або ми вважаємо, що їх стосунки якісь жахливі, взагалі недостойні, і як ти, мама, мені можеш розповідати, типу, як обирати чоловіків, якщо у тебе у самої, наприклад, якісь не такі стосунки. І я таке чую від дівчат дуже часто. А я хочу порадити лише одну річ. Поки ви будете засуджувати своїх батьків, у вас будуть складності у стосунках. Тому що батьки на той час, коли вас народили, батьки на той час, коли вас виховували і будували свої стосунки, вони робили найкраще із можливого і для них доступного. І не вам вирішувати, ок вашим батькам чи ні. Тому що навіть їх супер неідеальна сімейна система на той момент часу для них була ок. А якщо вона навіть була не ок, і вони в ній залишались, і вона не ок, то це також для них це було ок, вони не могли інакше. Це вже не змінити, тому тримати образу на те, що було дуже багато років тому, дуже отруйно для своєї душі і для свого майбутнього. Зрозуміти, що такі батьки, такі стосунки прийшли у ваше життя для того, щоб ви щось зрозуміли, щоб ви прожили свій досвід, щоб ви зараз, можливо, прийшли дивитися це відео і почули для себе щось корисне. І це також, можливо, то був замисел для того, щоб зараз ви почали щось змінювати.
Але ви можете позбавитись такої моделі стосунків і не будувати такі стосунки, і обрати це не робити. Але завжди це починається з того, що ви даєте своїм батькам право вибору і право волі на те, що вони будують свої стосунки як хочуть. Не вам їх оцінювати і не вам їх засуджувати. Вони самі на склоні свого життя зможуть оцінити, чи було їх життя щасливим. Вони, можливо, <laughs> для них воно було щасливим. Це з вашої якоїсь суб'єктивної думки воно було якимсь не таким. Друге, на що дуже важливо звернути увагу, на те, де у цій родовій системі знаходитесь ви. Тому що є батьки і є ви. <laughs> І дуже важливо не займати позицію головного у цій сім'ї, розповідаючи комусь, що робити. Тому що ваші батьки мають набагато більше досвіду. Так, можливо, вони там не досягли якихось вершин, на, про які ви вважаєте, що вони могли б, наприклад, це зробити. Ви їх за це засуджуєте. Вони жили, як вміли. Повага і прийняття того, що вони є у вас, це вже величезний подарунок від долі. Тому що у багатьох батьків просто немає, а хтось взагалі не знає, які вони були, і хтось взагалі не знає, які там були стосунки. Тому я вам бажаю у Різдво, у новорічну ніч. Якщо хочете, напишіть щось на листку, попросіть пробачення за те, що ви засуджували батьків, за їх стосунки і за їх ставлення, за їх методи виховання. Ви можете їм сказати дякую за те, що вони вас народили, і відпустити назавжди цей яд зі своєї душі. Тому що це засудження, воно заважає не вашим батькам, воно заважає вам будувати щасливі стосунки. А коли ви позбудетесь цього отруйного яду, я впевнена, що ваше життя якісно покращиться. Побудуйте свої щасливі стосунки для того, щоб ваші батьки за вас раділи. Від сердечка усіх вітаю з наступаючими святами.